Не казали привіт, не казали здравствуй. І доброго дня не бажали мені. Видав математику в 10 класі. Моральні я травми забезпечу тобі. І стикером писку кричають дітиська престижної школи, що чекає на ранок. Вони чомусь не розуміють моєї мови. Я їм кажу: заткнись, про мене кажуть, ти що, хвора? Ні, я не зі школи, я проста учителька. Я маю свій клас, 100 дебілів на раз. Ні, я не зі школи, мені кольорово. Чого всі контрольну списали на два? Так, я вчитель року, і я є сволота. Я маю свій клас, 100 дебілів на раз. Ні, я не зі школи, мені кольорово. Чого всі контрольну списали на два? Дітки, зараз день вчителя. Сьогодні такий гарний день. Я вас прошу, стуліть писки, перестаньте бубніти. І бубу, і баба, і бубу, і баба. Остання парта. Чесне слово. Я вже не годна. Самим до нас Днем вчителя. Днем вчителя, Галина Богданівна.